This is the future. Evolution. This is the future.
Отже, друзі, всім привіт! З вами Захар Пашун, засновник компанії ELMOB. В цьому коротенькому відео розкажемо вам про зарядки від ELMOB, які ми зараз виробляємо. Зараз ми знаходимося, можна сказати, що на нашому виробництві. Тут у нас сидить майстер, який збирає зарядні станції, зарядки, да, портативні зарядки для електромобілів. А ми з партнерами, які реалізували там більше тисячі таких зарядок, зараз плідно працюємо і тут, у Києві, виробляємо зарядні пристрої для електромобілів. І у нас є якби два типи зарядок, які ми виробляємо. Це 16 амперні та 32 амперні. Виробництво знаходиться повністю у Києві, як бачите, купуємо силові роз'єми у Україні, тобто спеціально ми вибрали українського виробника. Тобто все робимо максимально якісно, наскільки це можливо локалізувати в Україні. Навіть кабель купуємо український. Те, що можна якби зробити доступним по ціні без втрати якості для клієнтів, робимо в Україні. І як виглядають самі ці зарядки? Да? Тобто у нас є два типи зарядок на 16 ампер, на 32 ампери. Вони є на будь-який роз'єм, тобто на type 1 для американських електромобілів, що приїхали з Америки, є на type 2, це електромобілі, які приїхали з Європи, і є на JBT, тобто на електромобілі, які зараз сильно набирають популярність, це електромобілі з Китаю. Отак от виглядають пістолети на JBT. Як саме виглядає ця зарядка? Це на 7 кВт на 32 ампери. Вона на одну фазу, тому що електромобілі із Китаю, і з Америки на одну фазу. Ми робимо роз'єм силовий трьохфазний, тому що ця розетка просто вона більш розповсюджена, да, по Україні, по Європі. Частіше можна знайти таку розетку десь там на мийках або на виробництві можна знайти таку розетку, або навіть у когось вдома є. Ну і простіше. Якщо у вас синя розетка, то можна зробити, у нас є перехідники, які ми робимо з червоних на синю силову розетку. Також ми робимо перехідники з цих от червоних розеток на звичайну розетку, ну, на 16 ампер. Тут є перемикання, тобто ви натискаєте на цю кнопочку, на екранчику ви можете перемикати потужність зарядки, регулювати потужність зарядки. Вона також показує напругу, ток і таке інше. Зараз ми з вами це все продемонструємо. І так само є зарядки на 16 ампер. Як бачите, вони вже менше по блоку. Вони йдуть чисто під звичайну розетку, вони набагато менші, набагато легші. Дуже важливий момент, що вони всі працюють без заземлення. Ми не рекомендуємо використовувати без заземлення розетки, але, скажімо так, в срочному випадку, коли це дуже потрібно, ви можете використовувати, ну, якби, розетку без заземлення, ваша машина зарядиться, все буде окей. JBT Type 1 і Type 2 теж ми збираємо, але Type 2 під замовлення, тому що, ну, рідко хто купує Type 2 на 16 ампер зарядки. Ми рекомендуємо обов'язково, якщо ви якби обладнуєте у себе вдома зарядне місце, ставити автомат, ставити УЗО і ставити реле напруги, для того, щоб напруга у вас не скаканула більше там 250 вольт. Тому що це небезпечно для електромобіля. І зарядка, якщо згорить, то це буде негарантійний випадок. Також, до речі, ми робимо зарядки з пістолетами Tesla. От як ви бачите, лежать зарядки від Tesla. Кабель з пістолетом зразу в американську Теслу, але саме цей от теслівський блок, він вже труп. Тобто його не можна відремонтувати, він не підлягає ремонту. Тому, ну, якби його викидуємо, ставимо наші блоки, які підлягають, до речі, ремонту, і, ну, робимо зразу для тих, у кого власники американських Тесл, зразу машина вставляється. Як бачите, у нас досить багато цих блоків. Все закуплено, є об'єми, бачите, скільки вже зібрано. Це тільки невеличкі залишки того, що зараз ми просто велику партію зарядок зараз відправили. От лежать вже заготовки на дальніше, якби, збірку зарядок. Вон приїхала невеличка партія, скільки ще залишилося в нас кабелю, ну, для зарядок. Да? Також ми налагодили виробництво перехідників на американську Теслу з CCS 2. Це перехідники від ELMOB, які Adapterify ELMOB, які, можливо, ви ще бачили на нашому каналі рік назад. Влад тестував, їздив в Європу, на 250 кВт станціях заряджався, але налагодити виробництво нам, на жаль, не вдалося, тому що нашу, я маю на увазі на весну, не вдалося, тому що нашу лабораторію виробництва, де були станки, 3D-принтери і так далі, розбомбили, туди прилетів снаряд від орків, і тому тільки зараз ми налагодили виробництво. В чому плюси цього перехідника? В нього є така защолка, яка не дозволяє під час зарядки витягнути пістолет з зарядної станції, пістолет з самого перехідника. Тобто не буде дуги, не буде такого, що хтось зможе, ну, розірвати це. Також тут є така невеличка кнопка, яка дозволяє заряджати машини, перемикати і робити з перехідника Plaid, не Plaid перехідник. Це теж, ну, такий важливий нюанс. Далі, контакти зроблені з спеціального мідного сплаву і покриті зверху сріблом. Як бачите, такі вони от посріблені контакти, бачите?
Теж тут вони посріблені. Всередині перехідника стоїть термодатчик, який вимикає зарядку, якщо раптом перегріється сам перехідник. Але ми дві Model 3, розряджених в нуль, через один той самий перехідник зарядили в Житомирі на 160 кВт станції, перехідник не перегрівся. Тобто, щоб цей перехідник перегріти, я навіть не знаю, що це має бути. Це має бути та сама зарядна станція в Житомирі, в якій немає водяного охолодження кабеля. Тому що на зарядках, де 250 кВт в Європі, там 350, вони йдуть всі з водяним охолодженням кабеля, і там контакти набагато менше гріються, і перехідники менше гріються. Якщо у вас Tesla до 2021 року Model 3, Model Y, ну і SKX, то вам треба робити ретрофіт, міняти блок, немає його тут. А якщо у вас після 2021 року машина, то ви можете просто придбати перехідник, у вас вже буде підтримка CCS, і будете заряджатися чисто через перехідник без заміни блоку. Якщо у вас Model 3 машина до 2021 року, то вам треба замінити блок на отакий. Це ретрофіт блок з європейської Тесли, бачите, 82B. Так само, якщо у вас S або X з Америки, і вони теж старші, ніж машина 2020 року, тобто трійки з 21-го, а S, X з 20-го вже підтримують CCS, то вам теж треба заміняти такий блок, робити ретрофіт в машині для того, щоб вона могла підтримувати CCS, щоб можна було використовувати адаптер. На перехідники йде рік гарантії. Якщо зацікавлені, звертайтеся. Європейська Tesla Model X. Як бачите, пістолет іде тип 2 і наша зарядка 32 ампери. Давайте з вами подивимося, що ми можемо бачити на екранчику. Отже, так виглядає сам зарядний пристрій. Ми бачимо, який вона бере зараз ток. Виставлено на 20 ампер, 20-21 ампера. Максимум вона може брати 32 ампери з однієї фази. Але так як ця машина старіша, 24 ампера, ну це Tesla європейка, вона трьохфазна, вона з одної фази може брати максимум 24, ми виставили 20, тому що тут не така потужна у нас мережа. Зараз ми вже бачимо з вами, яка температура самої зарядки, тобто 31 градус температура зарядного самого пристрою. Також ми бачимо з вами, що вона заряджає, скільки кіловат вона вже зарядила, тобто пропустила через себе 10 кіловат вже машина зарядила. Машина стоїть, заряджається 2 години 15 хвилин. І тут ми бачимо, скільки вона бере зараз потужності. 4,6 кВт вона заряджає, 20 ампер, 230 вольт напруга у мережі. Тобто всі необхідні показники, які потрібні, можна тут бачити. Саме головне, ну, то, на що люди в основному звертають увагу, це яка потужність зарядки і скільки кіловат вона через себе пропустила. Ну, що якби досить зручно, ти можеш побачити, скільки ти кіловат витратив на зарядку Враховуючи те, що в машину заходить менше кіловат через те, що є КПД у інвертора, який стоїть всередині автомобіля. Отже, отак от виглядають ці зарядки. І от перед тим, як вмикати в автомобіль, якщо нажати на цю от кнопочку, вона сенсорна повністю, то можна перемикати потужність. Тобто вибирати там 32 ампера, там 25 ампер, менше, менше можна вибрати. Ну і повторюся, є перехідник з оцих от зарядок з 32 ампер на 16 ампер на звичайну розетку, ну, на вилочку. Тому, якщо ви зацікавлені, ми спеціально, знаєте, заморочилися і знайшли такий варіант, щоб зробити максимально доступні зарядки для електромобілів в Україні. Тому звертайтеся, будемо раді бачити вас нашими клієнтами. Зарядки є в наявності, є різні перехідники. Все, що потрібно, звертайтеся, пишіть нашим менеджерам, вони з вами зв'яжуться, відправлять вам зарядку в будь-яку точку України або навіть Європи.
This is the future. Evolution. This is the future.